Вітаємо на каналі про погоду. На наступному тижні в Україні аномальна спека триватиме, а прохолодна або в межах норми погода встановиться лише з 20 числа. 15 та 19 липня температура сягатиме 33-38 градусів, а у південних та центральних областях місцями 40-42. Середньодобова температура може встановити і перевищувати 30 градусів, що на 6-11 градусів вище за кліматичну норму. В окремі дні на півдні вже спостерігається та продовжує спостерігатися температура близько 40 градусів і вище. Як правило, погода вимірюється в затінку на висоті 2 метрів від поверхні землі, а якщо виміряти її під прямими сонячними променями та ще й в умовах міста серед асфальту, фактична температура може перевищувати плюс 50, плюс 60 градусів. І такі нехарактерні для нашої місцевості градуси через інтенсивне потепління клімату по всій планеті надалі повторюватиметься все частіше. Завершення спеки очікується після другої декади липня з 20 числа. Аномальна спека почне відступати на схід з західних та північних областей та на початку третьої декади місяця залишить територію України. В цей період часу на зміну африканському повітрю в країну прийдуть помірні повітряні маси, завдяки яким температура повітря наблизиться до норми. Разом із зниженням температури в країну повернуться довгоочікувані дощі, які покращать ситуацію з посухою та пожежною небезпекою. Слід відзначити, що погода завжди може бути несподіваною, тому варто слідкувати за подальшими прогнозами. Нехай наступний тиждень принесе Україні перемогу та кожному затишок і сонячні дні. Зберігаємо оптимізм разом, підтримуємо та віримо в ЗСУ і підписуємось на канал про погоду.